Я, чесно, я дуже злюся, я не можу. Треба попасти зверху і знизу в ці отвори. Дівчата мені замовили щось цікаве, флористичне. Я поки що не знаю, що, але очікування, якщо що, в мене дуже велике. Давай. А, я знаю, що це таке! Тин-тин-тин. Так, ну що, будемо зараз випробовувати. Так, ну я почала складати спіраль з тюльпанів. Ні тюльпан, ні еквадорська троянда з грубим стеблом сюди поки що не заходить. Пробуємо з роял порцеляною. Я надіюся, що, ну, в принципі, поки що заходить. Так, очищено. Треба попасти зверху і знизу в ці отвори. Чесно, я вам скажу, людина, яка не знає, що таке спіраль, вона не збере оце. Це не є для того, щоб просто поставити квіти або як, і тоді ніби має вийти спіраль. Подивися. Повертаємо. Оба, оба, опачки. Дивіться, воно застряло. І зараз мої розробщики. А взагалі йдіть до мене на курс, я вас навчу робити спіраль за 30 секунд, а не мучитись ось цим.